Друзі, продовжуємо ранок на кордоні. Нагадаю, Віктор Самойленко і Інна Кішуткіна. Працюємо для вас в прямому ефірі. І просто вже хотів сказати, що прямо зараз, але ні. Дякуємо Фейсбуку. І тільки потім ви побачите відео з нашого ефіру, бо у нас в гостях прекрасні тіпи, які просто готові розказувати про пісню, яку ми тільки що почули. Неймовірно теплий, світлий сингл від гурту, українського гурту «Bulvar LU». «Щасливі дні» тільки що звучав в нашому ефірі. Хлопці, привіт!
Привіт, привіт.
Привіт. Доброго ранку.
Доброго ранку, але забігаючи наперед, одразу кажу, що ми не готові.
Нічого страшного.
Ми не готувалися.
Зате ви підготували пісню, яка говорить сама за себе, яка реально кидає в такі флешбеки, які реально хочеться пережити ці щасливі дні ще раз, хочеться продовжувати поповнювати свою скарбничку цих щасливих днів, особливо після от таких от теплих, активуючих спогади пісень. Реально дуже круто вийшло. Ми з Інною абсолютно маємо величезний кайф презентувати разом з вами цю пісню в нашому ефірі.
І ми дуже тішимося, для нас честь бути поряд знову, поряд з вами.
Слухайте, а давайте згадаємо, коли в нас у кожного був останній раз, крайній раз щасливий день. От я чітко пам'ятаю, коли. А ну, ніхто не очікував від мене такого.
Важке запитання.
Занадто важке.
Сереж, ти пам'ятаєш?
Ні, ну серйозно не пам'ятаю, прям, щоб от нещодавно якось там був якийсь щасливий день, але ну, я
Ну, серйозно.
Сережка робить.
пам'ятаю тільки з дитинства.
Серйозно?
Серйозно, да. От я щось
Воно 100% було, просто воно зараз, мені здається, після 22-го року так змазується, що <laughs> негативу трошки більше в житті.
Але, до речі, 23 лютого 22 року, за день до повномасштабної війни, ми з Сережкою провели цей день разом.
<laughs> на батутах.
Ми були на атлетичних батутах, а потім їли хінкалі в грузинському закладі.
О, клас. Такі, бачите, 23 число у нас є.
А я був на лікарняному ковідному і в п'ятницю мав виходити з цього лікарняного. Не вийшов. Але не про це, не про це. Давайте розпочнемо з основного безпосередньо з поштовху, реально поштовху, бо чому, я думаю, поставили це питання про щасливий день. Можливо, цей щасливий день і став оцією відправною точкою, щоб написати, створити цю пісню. Як все було?
Ця пісня написалася спонтанно. До речі, приспів пісні писав Сергій. Він мені надіслав вже фактично готову версію, тобто і слова приспіву, і музику. І каже, мені подобається. Я йому кажу, мені також подобається. І так само швидко накидалися куплети. От. Тому ця пісня – це збірна якихось емоцій Сергія, мої емоції. Але пісня не планувалася, тому конкретного дня не було, аби підштовхнути до написання цієї пісні. Я думаю, це комплекс спогадів, тому що зараз, особливо зараз, якось сумуєш за тими часами, коли були щасливі дні, безтурботні. От. І ця пісня своєрідний спогад Про щасливі дні, які надихатимуть рухатися далі. Це така натяк на те, що щасливі дні ще будуть, але іншими.
Ну і обов'язково, мабуть, не забувати про ті щасливі дні, які були, тому що вони, мабуть, і дають такі теж поштовхи на те, щоб далі було добро, а не там, умовно, якісь.
І зараз це так цінно, ми вже по-іншому це сприймаємо, мені здається. А скільки ти писав це приспів?
Насправді, дуже, дуже все спонтанно було. Це був вечір просто на студії. Я вже по типу мав їхати додому, але я чекав дружину, щоб забрати її. І в мене було ще трошки часу. І я просто сів і такий думаю, про що б я хотів би написати пісню? От в мене була задача написати пісню, але про що б я хотів би? Я знаю, ну там про любов можна писати, але ну, для мене це важко, допустимо. Та? І я такий думаю, ну про що я зараз думаю? І я не знаю чого, але в мене в голові, я згадав Рамі,
Згадав мене,
Чекав дружину, але згадав тебе.
Чекав дружину, та.
згадав Рамі і згадав, я не знаю чого, відразу от дитинство, якісь от такі от щасливі якісь моменти, їх так було багато, просто настільки багато насправді. Хоча ти тоді це не відчуваєш, ти в моменті цього не розумієш взагалі.
Угу.
Але як тільки от проходить ця мить, ти відразу розумієш, вона була щаслива чи вона була там негативна. І, в принципі, я зрозумів, що стільки всього прикольного, класного, що ми, можливо, не, може, навіть не настільки цінимо, як мали, тому якось воно так дуже швидко, цей приспів, ну, він відразу написався і відразу я його на наступний день скинув.
він звівши, записав вокал, там все гарненько.
Да.
По-взрослому.
Простих шляхів не шукає.
Ні, насправді там була інша, просто інша була демка, не така, вона була більш така під пряму бочку, але я потім відразу зрозумів на наступний ранок, що ні, трошки, трошки не те.
Треба перезаписувати.
Да, треба щось спокійніше. Ну і мені здається, прикольно вийшло. Вона от відразу вона почулась такою, і все. І ми її навіть не змінювали, просто от накидали, накидали поверх і все. Да?
Прикольно.
Насправді, дуже цікавий ще момент. Одна справа, коли безпосередньо автори пісень, які пишуть пісню, вкладають щось своє, але вони одночасно плюс-мінус деякі розуміють, що вони хочуть, яку емоцію активувати у слухачеві. У вас було таке уявлення? Елементарно, щоб пояснити, коли я там навчався, нам зразу казали, коли ти створюєш якийсь телевізійний продукт, ти маєш конкретно бачити свою аудиторію і що ти хочеш від цієї аудиторії цим продуктом зробити. І так само, я думаю, в якомусь плані від пісень. Бачили ви конкретно емоцію, яку відчуватиме слухач?
От я скажу зі своєї сторони, допустим, стосовно слів, в мене не було такої цілі. Тобто я просто, ну, писав те, що я відчував. Але я намагався це зробити за рахунок музики.
Тобто трошечки підкреслити ту аудиторію, яка це буде слухати. Це не зовсім там, ну, прям якась аудиторія цільова там віком від 15, умовно, там, до 25 років, але вона
Ні, я саме не про цільову аудиторію, а емоції. Яка... Ну просто дійсно, про коли мова йде про щасливі дні, можна відчувати будь-яку емоцію. Можна сумувати за цими щасливими днями, а можна навпаки радіти, що вони були, і радіти від надії, що вони будуть. І от саме конкретика якась була, чи ні, це просто позитивні емоції.
Ну, я думаю, що якщо говорити про сенси, то тут почуття ностальгії викликати однозначно хотілося. В куплетах, в принципі, описується, окрім щасливих днів, в цілому життя і натяк на тому, що попереду є світле майбутнє. Тому попри ностальгію, попри такі емоції пережитого, хотілося натякнути, що попереду багато світлого. Тому там співається про небосхил, про крила, які нас відносять уперед.
Є вже кліп.
Так, так.
Так, звісно.
Дуже символічний. Довго знімали, хто знімав, де знімали.
Я спочатку, відверто кажучи, думав, що фотографії, коли нам скидали в релізі там до щоб підготуватися, думав, що просто фотки ви були на смолоскипній ході. А потім такі, кліп, так, треба подивитися. І от після цього такі, ага, от. А просто символізму ультра багато.
Так.
Що саме підкладали, як це все працювало?
Ну, смолоскипи, вони якраз і символізують ті спогади, які живуть всередині нас. І ми з Сергієм крізь поле, тобто крізь життя, і несемо ці смолоскипи, несемо ці спогади. В кінці кліпу ми уходимо десь в далечину, от, кудись вперед. Тобто, якщо так дуже коротко і просто пояснити, то от ми крізь життя проносимо ці спогади, цінні, найцінніші в цих руках. І уходимо, уходимо. <laughs>
Але уходите конкретно кудись, ми бачимо горизонт, який просто ми не знаємо, що там, бо це майбутнє.
Так. Так. Ну, в даному випадку то було Софіївська Борщагівка <laughs> на горизонті. От. А кліп знімав Данило Сережка, допоможи з прізвищем.
Хомич.
Хомич.
Він достатньо, да, багато кому знімає.
Талановитий оператор. От. А режисером кліпу, як і майже завжди, виступав Діма Медведок, наш директор. От. Він завжди вміє з одного сірника зробити гарно. Тобто, фактично,
Зробити смолоскип.
Да.
так. Тут ну, фактично, з реквізиту більш нічого не було. Ми з Сережею <laughs> і два смолоскипи. Але це, як на мій погляд, вийшло дуже гарно, символічно.
Дуже сильно вийшло.
І усі розкадровки, ідею, це все, усім цим займався Дмитро.
Дуже круто, насправді, що коли виходить таким чином, що і не пісня, і кліп не перетягують одне на одного якусь увагу, а в комбінації працюють. В комбінації і по емоціям, і по змісту, і реально по наповненню, яке відчуває безпосередньо і глядач, і слухач. Бо дуже часто ж буває, що коли кліпи знімають, як кастиль такий собі. Коли не всі емоції поняли в пісні, от тому я зніму кліп, там, де я буду страждати за дівчиною там, чи хлопцем, і оце от. А тут воно навпаки, воно комбінується і доповнює. Такий собі маленький недорозказаний фільм, недорозказаний, бо ми ще не знаємо, що попереду. Насправді вийшло дуже-дуже круто.
Дякуємо. Ну, це передусім Дмитру дякуємо, тому що якби не Діма, ми б зняли, де ми танцюємо десь
Дякую. Да.
На батутах.
<laughs> на батутах.
І хінкалі <laughs> їсте. Якісь емоції були, це зрозуміло. Я завжди запитую, все пройшло гладко, чи були якісь форс-мажори, цікаві моменти, щось пішло не так, Софійська Борщагівка там, я не знаю.
Звичайно. У Сергія після зйомки відпав глушник <laughs> на автомобілі.
Глушник, да, глушник. Ми поверталися з Рамі додому і виїжджали з поля, <laughs> і їхали в яму.
Борщагівка вона така.
А я ще в кліпі у чорній шкіряній куртці. Це куртка Дмитра Медведка.
Діма.
Діма, пробач, я йому пропалив капюшон. До речі, українською правильно казати відлога, а не капюшон. От, пропалив Дмитру відлогу на шкіряній куртці.
Угу. Він тебе вбив?
Я тобі придбаю нову колись, Дім. Якщо ти чуєш, ми тебе любимо.
Ой.
Чи є у щасливих дні історія пов'язана із створенням аранжування або записом, яка запам'яталася найбільше безпосередньо? Бо це все-таки розлогий процес.
Да, насправді є дуже цікава історія, яку я, мабуть, не буду все ж розповідати наразі.
Ну, нам тільки, тихенько.
Але це пов'язано конкретно з початком написання цієї пісні. Тобто, ну, була там історія. Ну, я думаю, що колись я розкажу, можливо.
Мені подобається, що Рамі не дуже, мені здається,
Я не зрозумів.
Та він знає, він просто зараз
розуміє, про що мова йде.
Ні, про що ти говориш?
не може зрозуміти.
Дивись, спробуємо якось по-детективному. Він не хоче це розповідати в ефірі. Тобто там щось таке. Чи занадто пікантне, чи занадто гостре.
Ні-ні-ні, я думаю, що цю історію колись просто дізнаються. Да.
Диви, як Рамі на тебе
Як дізнатися, коли ти не розказуєш?
Вона...
дивиться, про що ти?
Ні. Я б зрозумів, якби він казав, бо про нас є історія пов'язана з Марселем. От, тут <laughs> є речі, які ми...
Ну, це вже історія, яку можна розповідати. Наразі, коли реліз відбувається цієї пісні, то я думаю, що...
Ні, ну, там не все можна розказувати з Марселя.
Ну, да.
Це на хвилиночку, це 2017 рік, якщо що.
Так.
Ми з Сережею записували наш перший альбом, який ми дозаписали, але не дозвели на студії з талановитим саунд-продюсером Дмитром Дредлогом. От, і на тлі цього запису ми колись помандрували у Марсель у пошуках західного звучання. Ми тоді от прагнули чогось такого цікавого, і одну пісню хотіли записати в Марселі, витратили там усю зарплату, кредитні засоби.
По-багатому.
І нас там спіткала дуже цікава пригода, оскільки, що цікаво,
Ми приїхали в Марсель.
Ні, ми ще не приїхали, Марсель, Сережа. Ми купили квитки, все забронювали, все гарно.
Це ви їхали окремо, Сережа вже доїхав до Марселя, ти ще не доїхав.
Коротше, план був який, що ми максимально економимо гроші по шляху до Марселя, вилітаємо з Кракова, 3 дні ми живемо в Кракові і економимо кошти, щоб в Марселі ми були королями.
Ні, один день.
Всі гроші в Марсель, всі гроші там.
Угу.
І Сережка не зачекінив квитки, і ми в Кракові в аеропорту розуміємо, що ми фактично без квитків. Щоб придбати квитки рейс, який через 2 хвилини фактично, нам довелося витратити усі заощадження, які ми заощаджували в Кракові на Марсель.
Квитки на той самий, да.
Ми прилітаємо в Прованс жебраками, в кишені у нас 5 євро, ми навіть не можемо до Марселя автобусом доїхати.
І що ви робили?
На губній гармошці грали.
А насправді можна було шукати тоді західне звучання в Кракові.
Да.
Але що цікаво, в Марселі дійсно відбувалися пригоди, про які, я думаю, що на радіо не пасувало би розказувати.
Трошки економніше, але західне.
<laughs> А про що зараз Сергій говорить, я не знаю.
Ні, я думаю, що ми вам наступний раз, може, розкажемо про цю історію, та...
Так, треба запам'ятати і нагадати тобі про це.
Настільки взяв, закинув вудочку ще з таким просто наживкою ого-го і розказувати не хоче.
Угу.
Але насправді якраз наступного ефіру 100% випросимо цю історію, насправді. А як взагалі складається процес в команді зараз? У вас все-таки розділені обов'язки більше, хто відповідає за музику чи хто відповідає за слова? Бо от якраз «Щасливими днями» все народилося з безпосередньо приспіву, який написав Сергій. Як відбувається загалом? Не от в цьому моменті, а саме загалом зараз.
Ну, загалом я пропоную пісні, пишу або то приспів, або то ціла пісня, текст, мелодія з гармонією надсилаю Сережки, і Сережка в нас більше відповідає за аранжування, за музичний напрямок. Але бувають такі випадки, коли Сергій робить мою роботу і свою. <laughs>
Ні, не, частіше навпаки відбувається, що Рамі там, допустимо, <laughs> пише приспів або всю пісню, він приїжджає, і ми починаємо разом працювати.
Сережка.
Це, ну, це нормально. Це я, можливо, там допрацьовую це все, але, як правило, ми ідеї і в цілому там інструменти основні ми записуємо разом. Тому тут у нас немає таких обов'язків.
Ну так.
Як вийде в кого?
Ну так, це творчість.
Це творчість, да, тут важко якусь математику знайти прям.
Угу.
Ти розповідав, що безпосередньо перша демка звучала не так, як звучить зараз.
Да.
Наскільки часто міняється твій погляд саме в цьому процесі? Чи впливає на нього Рамі, чи не дуже сильно впливає? Як? Ну,
Тут погляд, насправді він завжди наче один, воно або подобається, або не подобається.
перезаписуй.
Просто буває моменти, коли ти щось створюєш, і воно тобі не подобається просто. І ти починаєш шукати, да.
Тому в нас на поличці лежить 738 пісень.
<laughs> Демок, да.
які ми просто не можемо.
За минулий тиждень.
Да. І ти якби, ну, створюєш і доходиш до того моменту, коли воно тобі сподобається. От, допустимо, перша демка, яку я зробив її на скору руку. І якби мені сподобалось гармонійно, як воно все звучить, але от як воно подається, от, типу там, як ударна партія построєна, мені взагалі не сподобалось, і я розумів, що треба шукати щось нове. Але, ну, от зранку добре, що прийшло в голову <laughs> щось нове, і все, написалась пісня.
А коли чекати наступний реліз? Я вже про те, щоб ти історію розповідав, і ви до нас прийдете.
<laughs>
730 пісень на полиці чекають.
Є ймовірність, що ми в цьому році встигнемо щось зарелізити, але гарантії немає.
738. О. Угу.
Тому якщо не в цьому році, то на початку наступного, я думаю, ну там після тих святкових періодів, якщо можна назвати святковим,
Да, ми прям дуже довго чекати не будемо точно. У нас є багато пісень, просто треба
Угу.
є готові пісні, які, в принципі, вже можна брати і релізити, тобто записані, зведені.
визначитись.
От. Деякі з них навіть лежать з літа, і ми чекаємо якогось визначного моменту, аби зарелізити її.
А чи є взагалі от, умовно там в шоу-бізнесі поняття, скільки повинно пройти часу від того, як ви написали реліз, і наступне, ну, щоб він там зайшов, там.
Ну, і є така, як правильно сказати, умовні правила, чи навіть не правила, а умовні, ну, бажані терміни один раз в місяць.
Угу. Строки якісь. Угу.
Ми, до речі, щось не дуже...
Але це під час воєнний час, це таке воно відбулося, тому що дуже велика кількість релізів і так далі. Тому да, тому бажано...
Ну, зараз велика кількість талановитих українських артистів показують свою творчість світу, і якісь нові правила почали зароджуватися.
Угу.
Все дуже швидко, темп дуже високий, і от стрімінги радять публікувати пісні раз на місяць, аби про тебе і не забували, і аби підштовхувати свої попередні релізи своїми новими треками і збільшувати таким чином певні охоплення. В нашому випадку, ну, ми стараємося хоча б бодай раз на півтори місяці зараз видавати. Хоча потенціал у нас є і кожні 2 тижні то робити, але щось життя, воно <laughs> не таке, як там.
Бентежне.
Хлопці, давайте так, щоб кожного місяця і я буду слідкувати і цей. Бо я ж, пам'ятаєте, з самого першого ефіру я казала вам, що ви, блін, неймовірно круті.
Пам'ятаємо.
Пам'ятаєте?
Дякую, дякую. Ви також
Пам'ятаю.
Тому що ви навіть
неймовірно круті. Бачите, ми приїхали тільки до вас. І все.
Я насправді ще от якраз поговорили про майбутні релізи. А чи не думали над акустичною версією «Щасливих днів»? Тема така, яку хочеться чути ще й в такому аранжуванні.
не думали.
І ну це просто в мене конкретно я уявляю, що воно ляже, воно прекрасно лягає, і щоб ще десь там всякі, я не знаю, як це сайт називається, знайти акорди собі запам'ятати, вивчити цю пісню, щоб саме в компаніях, от влітку піти в похід, наприклад. І якраз це підходяща для такої атмосфери пісня дуже сильно, але ну, бочку я не зроблю ніяким чином.
Ну, дуже, дуже класна ідея. Насправді ми подумаємо стосовно акустичної версії.
Так, але Сергій ніколи не думає про акустичні версії, тому що Сережа думає про...
Ремікси. І вже він є. Він вже є. Я думаю, що на днях він уже, ми його офіційно зарелізимо. Типу, ну так вийшло, що я зробив ремікс на нас. Ну так просто.
Тільки нікому ж не кажіть про це.
Да.
Ні-ні-ні.
Якщо що, це якийсь діджей зробив.
Діджей Магнуша.
Да, да. Там ніхто не зрозуміє, що це я там співаю і там ремікс на себе роблю. Насправді дуже прикольний, вайбовий, такий класний ремікс також вийде. Тому варто буде послухати.
А Вітя завжди щось підказує під час ефіру.
Та я не підказую, просто це, ну, якось так, на мій погляд, трошки очевидно навіть.
Ну,
Це, ну, цитат
Ну класно, да, ми не думали про це.
от, бачите?
емоційно саме. Емоційно воно прям проситься.
А для Сергія, очевидно, ремікс зробити, а потім ремікс на ремікс.
Все, у нас буде ідея.
Сергій дуже любить електронну музику.
Акустичну версію реміксу.
Акустична версія реміксу, да.
От, ладно, акустичну версію, а от ремікс на акустичну версію — це вже цікаво. Заради цього можна і зробити акустичну версію.
Лаунж-версію, якусь ще щось. І цілий альбом реміксів.
Да.
Це про Сергія.
Хлопці, дякуємо вам величезно за музику, яку ви створюєте. Обов'язково будемо чекати, не тільки заради цікавої історії, <laughs> але й заради прекрасних пісень, які вам вдається. Мені, як людині, не пов'язаної толково з мистецтвом, важко уявити, як воно все народжується в голові від музики до слів, і тому мене дуже сильно пропирає саме, коли у людей це виходить настільки круто, настільки круто, що подобається і широкій аудиторії. Це така не андерграунд музика, а та, яка подобається. Подобається кожному, попри там вік, попри там стать і все це, бо вона викликає емоції, вона активує ті емоції, які, в принципі, і закладені в цій пісні. Тому дуже сподіваємось на скорі ваші релізи, щоб вони знову активували ці емоції, за якими ми так скучили, будемо чесними.
Так, дивіться, якщо що, ми в січні, з 1 січня працюємо, ну, я про реліз, так, у нас вихідних немає.
Все, ми тоді... Ви приходите на роботу, а ми у вас під дверима будемо чекати.
Заради цього запишуть новорічний.
<laughs> Добре.
З новим релізом на диску. І історії.
Точно.
Друзі, нагадаю, сьогодні про новий неймовірний сингл і, зокрема, і кліп до нього «Щасливі дні» говорили з українським гуртом «Bulvar LU». Дякуємо вам величезне і будемо чекати вас в нашому ефірі і далі.
Дякуємо вам.
Дякую. До побачення.
Почуємося. <laughs>
Почуємось.